Вітаю! У цьому відео я буду встановлювати операційну систему Windows вісім і один на ноутбук, на якому була встановлена операційна система Windows десять, а пізніше, через необачність користувача, оновлена до операційної системи Windows одинадцять. Цей ноутбук має слабкі технічні характеристики і нормально на операційній системі Windows десять він ніколи не функціонував. А після оновлення операційної системи до Windows одинадцять робота на ньому стала взагалі неможливою. Це вже не перший ноутбук, на якому я виконую встановлення старішої версії операційної системи. Після цього вони починають працювати зазвичай набагато краще і продуктивніше. Перед виконанням такої процедури зверніть увагу на те, що операційна система Windows вісім і один більше не оновлюється, тому вона може бути вразливою до різного шкідливого програмного забезпечення. Також на офіційному сайті виробника ноутбука немає драйверів для операційної системи Windows вісім або нижче. Всі драйвери потрібно буде шукати самостійно в інтернеті, використовуючи бази різних сайтів. Також можна використовувати спеціальні програми для пошуку та встановлення драйверів, яких не вистачає у вашій системі. Цей ноутбук підтримує завантаження в режимі BIOS, а також в режимі U E F I. Зараз я зайду в BIOS і увімкну підтримку старого методу завантаження. І пізніше ви побачите, яка проблема виникне при використанні такого методу. Нагадаю, що завантажувальне меню в цьому ноутбуці викликається натисканням на клавішу еф дванадцять перед запуском операційної системи. А для того, щоб зайти в BIOS, необхідно натиснути на клавішу еф два. Якщо у вас не виходить зайти в BIOS, то в режимі завантаженої операційної системи натисніть і утримуйте кнопку живлення аж до повного вимкнення ноутбука, після чого включіть його. І так, натискаю на клавішу еф два і відкривається BIOS. Клавішею вправо вибираю Boot. Клавішею вниз обираю U E F I і натискаю на клавішу Enter. Клавішею вверх Legacy Support. І знову Enter. Клавішею вправо Exit, на першому параметрі Enter, Yes і Enter. Вставляю флешку і натискаю на клавішу еф дванадцять перед завантаженням операційної системи. В меню, яке з'явилося, обираю свою флешку і натискаю на клавішу Enter. Натискаю Далі. Інсталювати зараз. Приймаю умови і далі. Тоді настроювана інсталяція лише Windows. Далі видаляю всі розділи аж до найбільшого, тому що самий великий розділ – це диск D. Обираю розділ і натискаю на кнопку Видалити. Тоді ОК. Повторюю дію для інших розділів.
Обираю вільне місце на диску нуль, тоді Створити і Застосувати. ОК. І, звичайно, отримую помилку. Не можна інсталювати операційну систему Windows на цей диск. Це тому, що я завантажився в режимі BIOS і хочу встановити операційну систему Windows вісім на диск, який має розмітку G P T. Звичайно, це неможливо. У цій ситуації є два варіанти. Варіант перший – виконати конвертування диска з G P T в M B R. І варіант другий – це завантажитися в режимі U E F I. Я обираю другий варіант, але для цього я маю записати операційну систему Windows вісім і один на флешку, яка буде підтримувати такий режим завантаження. Флешка готова. Знову натискаю на клавішу еф дванадцять перед завантаженням і обираю свою флешку. Тоді Enter. Вибачаюсь за якість відео, тому що відбулося розфокусування камери. Натискаю Далі. Інсталювати зараз. Приймаю умови і далі. Обираю Настроювана, інсталяція лише Windows. Обираю вільне місце на диску. Тоді Створити, Застосувати, ОК. Потрібний розділ вже вибрався операційною системою, тому натискаю на кнопку Далі. Далі йде стандартний процес встановлення. Пишу ім'я комп'ютера і натискаю Далі. Обираю Налаштувати. Вимикаю непотрібні для мене параметри і натискаю Далі. Знову вимикаю все зайве і далі. Аналогічно і далі. Пишу ім'я користувача і завершую налаштування. Операційна система встановлена, можна продовжувати роботу. Викликаю контекстне меню на робочому столі і обираю Персоналізувати. Тоді Змінити піктограми робочого стола. Ставлю відмітку навпроти комп'ютер. Тоді ОК. Викликаю контекстне меню на цей П К. Обираю Властивості. Тоді Диспетчер пристроїв. Можна помітити, що для багатьох пристроїв немає драйверів взагалі. Зокрема для Wi-Fi адаптера. Тому у моєму випадку під'єднатися до мережі інтернет можна лише через мережний кабель, що я й роблю. Переходжу на домашню сторінку панелі керування. Далі Система і безпека. Обираю Змінити параметри служби захисту користувачів. Тягну перемикач до самого низу. Тоді ОК. Далі обираю Адміністрування. Служби.
Знаходжу службу Пошук Windows. Двічі на ній клацаю, щоб відкрити. Обираю тип запуску «Вимкнено». Натискаю Стоп. Застосувати і ОК. Для зручності встановлюю браузер Google Chrome. Зверніть увагу, що на операційній системі Windows вісім він більше не оновлюється. Також вирішив ще раз зайти в служби і вимкнути службу оновлення Windows. Обираю тип запуску «Вимкнено», тоді Стоп, Застосувати і ОК. Відкриваю панель керування, Система і безпека, Електроживлення. Тоді вибрати дії для кнопок живлення. Натискаю на Змінити параметри, які зараз недоступні. Знімаю прапорець навпроти Увімкнути швидке завантаження, а також навпроти Режим глибокого сну. Тоді на кнопку Зберегти зміни. Відкриваю браузер Google Chrome і натискаю на три крапки зверху справа. Тоді Налаштування. Мова. Додати мову. Пишу в пошук Українська. Ставлю відмітку навпроти неї і натискаю Додати. Натискаю на три крапки навпроти мови і ставлю відмітку навпроти Відображати Google Chrome на цій мові. Тоді натискаю на кнопку Перезавантажити. Тепер браузер Google Chrome має україномовне меню. Зліва обираю Після запуску. Ставлю відмітку навпроти Продовжити з місця зупинки. Це для того, щоб після закриття та повторного відкривання браузера зберігалися поточні відкриті вкладки. Викликаю контекстне меню на цей П К і обираю властивості. Тоді диспетчер пристроїв. Викликаю контекстне меню на пристрої, який не має драйвера. В даному випадку це мережний адаптер Wi-Fi. І обираю властивості. Відкриваю вкладку Відомості. Обираю властивість Ідентифікатор устаткування. Викликаю контекстне меню на верхньому значенні і обираю Копіювати. В інтернет-браузері виконую пошук скопійованого значення. Відкриваю один із запропонованих результатів. Обираю потрібну версію операційної системи. І завантажую архів. Відкриваю архів і копіюю його вміст для зручності на робочий стіл. На властивостях пристрою обираю Загальні. Тоді Оновити драйвер. Обираю другий параметр. Натискаю на огляд і вказую шлях до щойно витягнутої з архіву папки. ОК. Далі. Відбувається встановлення драйвера. Драйвер встановлений. Закрити. Ще раз закрити. Можна переконатися у тому, що тепер Wi-Fi адаптер функціонує нормально і стали доступні для вибору Wi-Fi мережі. Драйвери для інших пристроїв встановлюються аналогічним або схожим чином. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!